Якщо ви активний користувач Фейсбуку або, не дай Бог, Телеграму, то, мабуть, чули або читали, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний важко поранений або навіть загинув. А президент Зеленський поспішно покинув територію України. А в той же самий час Польща готується до анексії Західної України, а проти Росії на фронті воюють англосакси, афроамериканці або взагалі рептилоїди. Все це частина інформаційної війни, яку веде проти нас Росія. І сьогодні ми разом з виконувачем обов'язку керівників, керівника Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони Андрієм Шаповаловим будемо розбиратися в деталях цієї війни. Пан Андрій доєднується до нас по скайпу. Пане Андрію, доброго вечора, вітання вам зі Львова.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! От таке враження, що Україна з початком війни в дві тисячі чотирнадцятому році, а особливо після повномасштабного вторгнення, стала таким випробувальним полігоном навали фейків, навали всіх тих, що називаємо зараз ІПСО, спецоперацій. Наскільки дієвою є пропаганда зараз, на дев'ятий рік війни?
Це дуже складне питання. Я думаю, що Україна стала потерпати від російської дезінформації не дев'ять років тому і не півтора роки тому. триста років ми потерпаємо від російської дезінформації. Спочатку, коли вони почали переписувати а, у цю повість временних літ або написали її, а, коли вони церковно-приходські оці всі книжки переписували. А, тобто всю історію от останніх століть Росія займалася тим, що переписувала історію, плодила фейки, а, задля того, щоб а, хоч якось довести меншовартість України і довести, що саме за Росією є а, первинність народження а, цієї цивілізації умовно. Але як все вкрадене, як все а, зімітоване, воно не може існувати довго. І оце вторгнення Росії в Україну, воно стало каталізатором а, руйнування всіх цих міфів. А, і на сьогоднішній день, а, чи ефективна дезінформація? Так, ефективна, не треба це скидувати з рахунків. А, вона не так ефективна в Україні, бо ми розуміємо, з ким ми маємо справу і чого чекати ще з тих болот. Але ж в світі це безпрецедентна історія після Другої світової війни, після Геббельса. Тобто, коли ці всі процеси відбулися, і це все вже було описано, і винні були покарані, здавалося, що в світі такого не повториться. Але росіяни, а, тим, мабуть, і славляться, що оцю приказку про граблі вони ж вигадали. І вони знову, знову наступають на ті граблі, але не розуміючи, що ця брехня не може існувати вічно. І сьогодні ми, як Центр протидії дезінформації, і народ України, який має резистенцію до цієї брехні, він намагається всьому світові донести, наскільки придумане все є, що кажуть росіяни. І, в принципі, на сьогоднішній день наше завдання, нашого покоління – це довести всьому світу, що росіяни – це дорівнює брехня. Все, що про промовляють росіяни, це майже завжди брехня, або це треба дуже ретельно перевіряти. І якщо цей ось наратив запам'ятаємо ми, запам'ятають наші діти і онуки, ну тоді, скоріше за все, нам буде не так страшна їх дезінформація.
Пане Андрію, от ви говорите про те, що в українців виробився імунітет. Я хотів би ще також на тому детальніше зупинитися. От, власне, за півтора року повномасштабного вторгнення українці перестали вірити російській пропаганді? Чи все ж таки знаходяться якісь лазівки, ось які я наводив, наприклад, ну, на прикладі, що е, Польща хоче захопити Західну Україну і так далі. Чи що українці вірять цьому, продовжують цьому вірити?
Ну, в більшості випадків вже, в принципі, російська дезінформація, вона збивається на зльоті, але ж вони, як і на полі бою, швидко вчаться, і в тому числі в нас. І а, не треба примітизувати ті кампанії, які розгортають росіяни. А, Центр протидії дезінформації нещодавно опубліковував один з останніх звітів. А, це так звана кампанія дезінформації під назвою «Чорна трансплантологія». Так от, щоб ви розуміли, вона триває з дві тисячі чотирнадцятого року. І поступово то входить в активну фазу, то впадає в анабіоз, то знову входить. А, і а, якщо казати про російську дезінформацію, це не тільки а, умовна стрічка новин або якась а, напівдурна Соловйова, чи як її Скабєєва, Попови, оці всі Сімоньяни, Красовські. А, це а, весь контент просякнутий дезінформацією. Це художні фільми, це література, це музика, це театр і балет, яким так пишаються росіяни, це їх блогери, це їх якісь інфлюєнсери. Тобто на сьогоднішній день Росія змогла створити в цифровому інформаційному світі фактично альтернативну реальність. Фактично ото кіно «Матриця» братів, братів Вачовських дев'яносто дев'ятого року, оце воно втілено в Росії. І е, прокидатися з цього їм буде важко. Але ж е, нам не завжди зрозуміло, що там відбувається. От коли ми дивимося на нібито притомних людей, які транслюють якусь абсолютну, ну, маячню, дурню, людожерські ідеї, ну, е, ми маємо розуміти, як лікар з хворим, е, ну, психічно хворим, ця нація хвора, їй доведеться, ну, проходити довге лікування і важкий процес реабілітації. Ну, якщо вони десь колись в майбутньому мріють повернутися до нормального життя.
Ну, на жаль, це все вже описано в історії, це все вже було, і для них це прозріння буде вкрай важким, дуже болячим, але іншого виходу просто не існує.
Пане Андрію, ви та й ваш центр моніторять або досліджують основні напрямки російської пропаганди, російської дезінформаційної кампанії проти України і, зрештою, такої, яка спрямована на весь світ. От як змінилися основні наративи росіян від початку війни? Спочатку було е, Київ за три дня, а сьогодні виявляється, що Шойгу нещодавно заявляв про те, що основна, одна з основних задач так званої їхньої С В О – це звільнити всіх полонених російських з українського полону. Так от, як змінюються російські наративи під час цієї війни?
Дивіться, вони більш наближуються до реальних, якщо казати про активну фазу війни, там спочатку а, з, з лютого дві тисячі двадцять другого року. А, якщо на початку це було ці саме фантастичні плани, Київ за три дні, Варшава, що там ще, зараз прийдемо, ну, всі здалися, Зеленський втік, як ви казали, там Залужний загинув, то на сьогоднішній день вони стають більш наближеними до реальності, вони трансформуються, і тому в них набагато легше повірити, бо вони сьогодні дуже уважно стежать за нашим інформаційним полем, вони шукають будь-які шпаринки, куди можна було б всунути цю дезінформацію. І це тематика і мобілізації в Україні, тобто вони розганяють якісь старі відео, намагаються розхитати е, історію з нібито примусовою мобілізацією, з відмовою українців йти, щоб посіяти там хоч як, якусь паніку або хоч якісь сумніви. Е, наступне питання – це питання корупції, яку вони, ну, е, яке вони розганяють на сьогоднішній день в Україні. Тобто приклади є, звичайно, корупції, але вони не співставно малі з тим, що намагається просунути Росія, ну, нашим партнерам на Заході, розхитати ситуацію всередині країни, підняти умовний там третій Майдан, про що вони мріють і що б вони хотіли зробити на сьогоднішній день. Але чим далі, тим менше, менше, менше цього, цього шансів. Тим не менше, нам треба бути пильними і уважно стежити, обходити будь-яку інформацію, яка, ну, від самого початку здається нам дуже чутливою.
На підтвердження, на підтвердження ваших слів хочу навести приклади.
Тобто всі
Я сподіваюся також, що мої колеги виведуть на екран. От під час останніх обстрілів, на яких, під час яких постраждав також і Львів, росіяни почали так дуже оперативно розганяти так звану тезу про фортецю Львів, ніби про те, що Е, ось Київ захищають П П О американські чи західні, а Львів ніхто не захищає. Також фото конфлікту з Польщею, що от Польща готується захопити Західну Україну, зрештою і Львів, через те, що очільники двох держав посварилися між собою. Також про Крим, про Білорусь. Відповідно, це свідчення того, що росіяни дуже оперативно реагують на зміни в обстановці і дуже оперативно шукають способи, як просунути свої наративи в нашу українську і світову свідомість також. Пане Андрію, повертаючись до нашої розмови, от за цих півтора року повномасштабної агресії, який вкид чи фейк особисто вас вразив чи здивував найбільше? От ви почитали і сказали для себе, що ну навіть я такого не очікував.
Ну, звичайно, це ООН і бойові комарі. Ну, і більшої дурні, ну, навряд чи можна було б вигадати.
<laughs>
Тобто комарі, які по обличчю відрізняють українців від росіян, це просто чудові комарі, і я б дуже хотів таких зустріти і натравити їх на всіх росіян.
Для чого, на вашу думку, для чого ось таке продукту, продукується така, ну, відверта дурня, даруйте на слові? Вони вважають реципієнтів такої інформації за ідіотів?
На кожен товар є свій покупець, і якщо ви кажете про реципієнтів цього товару в Російській Федерації, ну, скоріше за все, в вашій попередній тезі ви праві. Ну, бо і рівень освіти, і рівень підтримки, і саме головне, рівень тих, хто йде вбивати українців. Це люди з невеличких сел, з якихось забитих місць, які, ну, в кращому випадку були виховані на якихось там казках про Бабу Ягу, там що Кощея, і тому розка... ну, їм важко розповідати там про квантові технології, про те, як побудований світ, як це все працює.
Зате про комарів, байки про комарів заходять на ура.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. І саме ось така дурня, маячня заходить, і оці всі ваньки, вони транслюють своїм дружинам, що вони от особисто бачили того комаря, і він його вкусив.
<laughs> Можливо, це був бойовий дрон. Пане Андрію, на завершення нашої розмови дуже коротка інструкція для наших глядачів. Як зрозуміти, що от інформація є фейком?
Ну, якщо ви бачите багато знаків оклику, червоний колір, увага, увага, терміново розповсюдження, ну, це майже, я не Руслан Ляшко, але дякую. А, це майже стовідсоткова історія про те, що, ну, скоріше за все, вас намагаються ввести в оману і, ну, продати вам якусь, якийсь фейк. А, а наступне найголовніше правило, якщо вам здається, що ви дуже добре вже у всьому розбираєтесь, що вас ніколи ніхто не зловить на дезінформації, я раджу вам виключати телефони, виключати сам соціальні мережі і піти просто погуляти, присвятити е, час е, там дружині, родині, батькам, бо, скоріше за все, ви вже потрапили в інформаційну бульбашку, і вибор З неї, ну, не використовуючи такі дуже прості, прості рекомендації, як просто, ну, піти і не дивитися, вам навряд чи вдасться.
Зрештою, такі інформаційна дієта чи інформаційні паузи не завадять нікому. Пане Андрію, дякую вам за ці поради і за нашу розмову, за те, що знайшли час, щоб включитися до нас в наш е, прямий ефір. Про надважливу частину гібридної війни проти України, про інформаційну війну ми говорили з Андрієм Шаповаловим, очільником Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони.